Навіть є така гаївка. Хотіла мене моя мати, та й за першого дати, то так їх є багато.
А той
Перший дуже впертий, йдем берем його.
та не дай же мня мати,
Та не дай мене взяти. Він впертий, він ще впирає, він не йде.
Так.
Вона йде далі йде шукати. Другий, третій, так.
Хотіла мене моя мати.
Та й за другого, А другий грубий.
Та то аж є до 10. Другий грубий, третій ще там якийсь такий, ну вусатий, кривоп'ятий.
Вусатий, там Він там храма є, не гониться.
Аж за 10-го, за вусатого, дай мене моя мати.
Дай мене моя мамо, і вже туди все.
Теж за 10-го.
І дай вже мене.
Він хороший вусатий, дай мене моя мати.
Ну, видите, вже сі сміє.
А вже вусатий сміє.
Вже сі сміє.
А це грали хлопці теж чи тільки дівчата?
Ні, та хлопці, дівчата, хлопці вибирали.
Хлопці, бо то хлопці вибирали.
Так.
І всі ці гаївки, які коло церкви, це теж хлопці теж ходили.
Так, всі, так.
Йдуть з нами, хлопці всі йдуть.
А це так завжди було чи раніше було якось інакше?
Ні, так все було, та і так.
Ну, то треба бабушки, певно, ж так, так було. То, що за що коло церкви.
Було так все, так як той от. Що я знаю, що мама з татом все ходили.
Так.
Завжди хлопці ходили разом з дівчатами.
Хіба показати їм, як вони
Ні, ні, що так було колись, як тепер, ну, гаївка, чи було так само було?
Так само кілька дівчат крутилися отак довкола тої церкви.
Коло церкви, на подвір'ю, по подвір'ю, туди розверталися, по-різному як ходили, навіть так ходили смужками, так як той воно то.
Всіх брали там маленькі діти, більшенькі, більшенькі і великі.
Так, всі, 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 всі йшли.
Більші вже, а ті маленькі йшли в колу з нами разом. Ми вже були більші, а ще були старші дівчата, вони знали всі гаївки, а ми вже до них прислуховувалися і самі ще вчили коло них.
А чекай, чекай.
Та й за
То
Але ж то що ще відбувало тут
грушечку в нас ще.
пливе, чекай.
Наш
коло нашої церкви.
Ні.
І ще друга церква там є в нас, але коло там тої менше, то був в центрі, і тут в
Йой-йой-йой. Не журися, дівчина, я за тебе
в центрі вже більше так в центрі.
центрі більше то ще відбувало, такі
пам'ятаю і для тебе
А за
гаївки.
пару маю.
І ще
грушечку що ви казали?
Ну, яка ж то якось починає?
гаївка була грушечка, то ми брали деревце таке, навішували там грушечки, і діти, довкола діти ходили.
Катушка, як то ще починає?
Ну, та діти, може, старші, а старші збоку собі там співали.
Ти во, як вона ще називає?
А діти там посаджу грушечку і так підходять до тої грушечки, вони садять.
Я за тебе пам'ятаю, і так для тебе пару маю.
І росте, росте грушечка, туди, що
Як то там
А то вона знає, качочок.
грушечка вже розцвіла, показують, підходять,
Це ми
як то?
показують, туди вже що треба зірвати тую
ой,
І нам
грушечку.
ставочку
ставочку так
Діти так, туди
смачненька.
лагав.
смачненька грушечка.